Мої вітання, друзі! В цьому відео я вам покажу, як зробити ваш WI-FI найвищий з'єднання. Отже, що ми робимо? В пошуку вводимо диспетчер пристроїв, натискаємо на нього. Далі переходимо в мережеві адаптери. Відкриваємо його, обираємо свої адаптери. Прав, е, лівою кнопкою обираємо, правою натискаємо властивості. Далі, додатково, тут шукаємо пункт Roaming Aggressiveness. Натискаємо на нього. Тут відкриваємо, друзі, і у вас буде перше найнижчий, потім середньо низький, у вас буде стояти, скоріше за все, medium, середній, потім середньо високий і найвищий. Натискаємо найвищий, ОК, застосовуємо. Після цього, друзі, можна буде перезавантажити ваш П К, щоб все вступило в дію. Закриваємо вікно. Кому сподобалось, друзі, лайк, підписка. Більше відео буде і фішок на моєму каналі. Дякую всім, до побачення.